Все ще годуєш собак кістками? Тоді додивись це відео до кінця. Джулі з Полтави, Орбіта із Запоріжжя, Дік із Сум та Фарта з Нікополя. Усі вони опинилися на ветеринарному столі по одній простій причині – їх годували кістками. Цим тваринам пощастило, адже допомога надійшла вчасно і їх вдалося врятувати. А це знімок кішки Мури з Чернігова. Вона загинула від того, що хтось нагодував її риб'ячими кістками, які розрізали їй стравохід. Це лише кілька історій із тисячі, які доводять, що кістки не їжа. Розберемося чому. Що стається з твариною, коли її згодовують кістки? Перше. Шматочки кісточок дряпають ясна, ламають зуби і застрягають у горлі, від чого тварина задихається. Друге. Кістки ламаються на гострі уламки і ріжуть кишковий тракт. Починається перфорація шлунку. Вміст Ш К Т потрапляє у черевну порожнину і викликає фатальний перитоніт. Третє.
Кістки не розщеплюються.
А застряють у стравоході або кишківнику тварини, що призводить до непрохідності. Усе це подразнює шлунок та кишківник, від чого тварина блює, має діарею або навпаки запор. Четверте. Потім собака чи кіт припиняє їсти та пити, не може сходити в туалет, через що втрачає всі сили. П'яте. І помирає в муках. Це ціна годування кістками. Кістка пахне їжею, тому вулична тварина буде їсти все, що їй дадуть, аби обманути шлунок і втамувати голод. Даючи хвостику доїсти за вами кісточки, ви або прирікаєте тварину на страждання, довготривале і вартісне лікування, або на мученицьку смерть.
Оце такими костомахами наші в лапках дбайливі люди хочуть накормити і годують собак і котів. Викидають через вікно, виносять під будинок. Будочку не дозволяють поставити котячу, бо ж це ж не можна, а такі от костомахи, щоб вдома не смерділи в мусорнику, можна. То, будь ласка, їжте самі ці костомахи. Можливо, ви їх можете пожувати. Собаки, коти не завжди їх можуть пожувати. І вони застрягають у них в зубах, де вони мучаться, калічать їх, в шлунку, де вони помирають від цього. То не треба в лапках така щедрість. Не, не виносити щось нормального, то й таке не потрібно. Або їжте самі, або викидайте в мусор.
Відповідальність людини – обрати безпечну їжу для домашніх улюбленців чи підопічних котів і собак на вулиці. Поширте це відео, нехай більше людей підгодовує тварин відповідально.